Вітаю, наші незламні і прекрасні українські жінки! Сьогодні, восьмого березня, я вітаю вас зі святом весни, краси і сили жіночої душі. Це моя квіткова лазанья, яку я робила взимку. І саме сьогодні вона розцвіла. Як ці перші весняні квіти пробиваються до сонця, так і ви своєю ніжністю та силою освітлюєте світ навколо. Кожна квітка унікальна, як і кожна з вас. Українські жінки немов ці ніжні квіти, що розквітають попри всі буревії життя. Ви даруєте силу, красу, тепло і надію навіть у найтемніші часи. Але за нашою тендітністю ховається неймовірна хоробрість і стійкість. І моя особлива подяка сьогодні тим жінкам, які зараз разом з чоловіками захищають нашу країну. У цей важкий час ви не лише даруєте тепло своїм рідним, а й захищаєте нас на передовій та в тилу. І ці квіти з любов'ю, як подяка вам, нашим найвідважнішим. Ви, медики, що рятують життя, волонтерки, що наближають перемогу, жінки військові, що боронять нашу землю, ви вчительки, рятувальниці, керівниці, діловоди, ті, без кого неможлива жодна справа. Як ці перші квіти – символ оновлення та життя, так і ви – символ незламності і любові. Дякую вам за вашу силу, відданість, турботу і красу. Нехай цей день принесе вам тепло, любов і віру в наше майбутнє. Бажаю вам мирного неба, здійснення мрій і щирої радості в серці. Зі святом вас, наші квітучі жінки!